На мальовничих берегах Говтви знаходиться один з найкращих закладів професійної освіти Полтавщини Д Н З Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Івана Григоровича Боровенського. З часів заснування навчального закладу вже понад тридцять років ми проводимо підготовку механізаторів для підприємств Полтавщини. В ліцеї на базі дев'яти класів проводиться підготовка з професії слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування третього розряду, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А один, А два, Б один, водій автотранспортних засобів категорії С. Ліцей має належну навчальну базу для отримання професії. Кабінет сільськогосподарських машин оснащено комплектом макетів зернозбирального комбайна та сільськогосподарських машин, проектором та двадцятьма ноутбуками, що дає можливість проводити навчання на високому рівні з використанням електронних ресурсів та більш ефективно застосовувати дистанційну форму навчання. Вивчати будову, роботу та технічне обслуговування тракторів дозволяє належне оснащення кабінету тракторів комплектами макетів та наочних зразків. Діюча модель трактора дозволяє учням наочно бачити взаємодію вузлів і механізмів трактора під час роботи. Для застосування електронних навчальних ресурсів під час навчання кабінет обладнано проектором та ноутбуком. На заняттях виробничого навчання учні набувають практичні навички з виконання слюсарних операцій, ремонту і технічного обслуговування тракторів та сільськогосподарської техніки у виробничих майстернях, які укомплектовано необхідними інструментами та обладнанням. Виробнича майстерня обладнана комплектом сучасного устаткування з пневматичним приводом для проведення технічного обслуговування та виконання ремонтних робіт сільськогосподарської техніки. Вдосконалення професійних навичок з виконання механізованих робіт учні проходять під керівництвом майстрів виробничого навчання на учбовому полі. Учні виконують увесь комплекс робіт, обробіток ґрунту, посів, догляд за посівами та збирання врожаю. Найближчим часом очікуємо нову сучасну техніку за програмою EFOSkills. Це забезпечить підготовку механізаторів за сучасними вимогами ринку праці. На період навчання учням надається безкоштовне проживання в оновленому сучасному гуртожитку секційного типу, який обладнано всім необхідним для комфортного проживання учнів.
Для безпечного перебування учнів в навчальному закладі в умовах загрози ракетних обстрілів облаштовано просторе бомбосховище для проведення занять під час повітряних тривог. Позаурочний час працює гурток технічної творчості, вокальний гурток та спортивні секції з футболу, волейболу, пауерліфтингу, фітнесу. Для фізичного розвитку учнів є сучасний спортивний комплекс із вуличними спортивними майданчиками. Кожного, хто хоче присвятити своє життя почесній і такій важливій для нашої держави хліборобській справі, запрошуємо на навчання до нашого ліцею в групу трактористів-машиністів.